Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Богу! Присідайте, будь ласка. Сьогодні ми будемо роздумувати на тему сім'ї та сімейних відносин. І ви знаєте, що коли була створена сім'я Богом, ну це з початку часів було, і одразу після створення першої людини Бог не створив помічника, Бог насправді створив сім'ю, тому що створенням помічника, створенням Єви була створена перша сім'я, і як Бог сказав в своєму писанні, що недобре людині бути самій. І, знаєте, ті роздуми, вони мене десь так нагадали мені, що от завтра буде рівно 11 років, як я Марті запропонував одружитися. І, знаєте, рішення створити сім'ю, це воно ділить життя на до і після. Напевне, важко комусь посперечатися з цим, але я зараз більш ніж впевнений, що це було благословенне Богом рішення. І дивлячись назад, знаєте, воно, і знаючи, що буде така тема роздумів, я собі так подумав і назвав тему сьогоднішнього роздуму – це сім'я як школа всього життя. Ну, скажу так, що до початку, поки ми будемо обговорювати, сім'ї бувають різні насправді, тому що буває сім'я, де є тільки там чоловік, дружина, діти. Бувають сім'ї, де є інші люди, тобто навіть наше чинне законодавство дає визначення сім'ї, як це є певна спільнота, які проживають разом, які ведуть разом певні види діяльності, ну, тобто десь вони в такій спільноті. Ну і тут воно підходить навіть і до, скажімо так, до нашої церкви. Це також спільнота, по суті, як сім'я. І чому я назвав сім'я як школа для всього життя? Тому що важко посперечатися з тим, що як нас навчили в сім'ї, як ми і далі вчимося в сім'ї, так ми десь, як то кажуть, продукуємо свою поведінку і свою діяльність там, де би ми не були. Чи це робота, чи це інша діяльність, чи це церква навіть. І Сім'я, вона також для кожного буває різною, тому що кожен в різному віці в ній перебуває. Але також, як на мене, це є та школа, де ніколи не то, що не пізно, але де завжди чомусь вчишся. І сім'я – це є те місце, де ми отримуємо перші уроки життя, якісь моральні цінності, вчимося взаємодіяти з іншими людьми та пізнаємо світ. Тобто це те, де ми отримуємо і якісь перші навики. Це, по суті, як початкова школа. Так? І сім'я – це також місце, де дітям проповідують, що таке Бог, що таке молитва, як жити відповідно до Божих заповідей. І навіть в Писанні до Ефесян сказано: «А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, але виховуйте їх у настановах і повчаннях Господніх». І також це підтверджується в притчах, також «Повчай, виховуй юнака з початку його шляху, і він не зверне з нього навіть коли постаріє». Сім'я – це також місце, де ми вчимося служити один одному, допомагати в часи різних потреб, тобто там, де потрібна підтримка в якихось щоденних діях. Це вже не можна казати на початкову школу, це вже те, що потрібно робити завжди. Це те, без чого не буде будь-яка спільнота жити, діяти, працювати. І взагалі, як на мене, Бог створив таку модель сім'ї, це, напевне, Божий задум був, як те, з чого брати приклад в будь-яких інших спільнотах. Тобто, чи це громада, чи це церква, чи це держава. Це є перша модель, як потрібно діяти. Знаєте, я також згадав собі, в нас в телефонах тепер так сучасний світ дійшов до такого прогресу, що дуже часто пам'ять ця чи в хмарі нам практично кожного дня виділяються якісь старі фотографії, та? Або якісь такі колажі, пам'ятні моменти, які ми пройшли, якщо воно в нас зберігається. І я недавно Також дивився, проглядав фотографії за останні роки, і гарні спогади, гарні фотографії, але інколи таке буває, що отак подивився на себе і дивишся, ну ніби і щасливий, але щось не так, та? І я себе зловив на такому моменті. Напевне, в цей час відбулася битва характерів. Це в мене таке слово підійшло. І тому, знаєте, сім'я – це також школа терпіння і прощення. Тобто всі ми маємо свої різні недоліки, свої переваги, і не буває так в будь-якому чи то колективі, чи в суспільстві, чи в сім'ї завжди виникають якісь чи конфлікти, або, як я їх назвав, битви характерів. Але, однак, це саме те місце, де ми вчимося, як миритися, як не ображатися, вчимося прощенню, і ми це продукуємо на свою поведінку в суспільстві. І, знаєте, ця сім'я – це місце сили. Я один раз слухав проповідь, і я почув таку річ, як один мужчина казав, що він же дуже часто просив Бога сили, і він звернувся до всіх інших, каже, ви перед тим подумайте добре, ніж просити в Бога сили. Тому що, каже, за своїх там кілька десятків років я стільки пережив, просячи цю силу, так, я її отримав, але Бог не дає, Бог не чарівник, Він не дає силу просто так, та? Він дає нам тими чи іншими випробуваннями. І в тому числі на основі сім'ї нам саме легше, на основі близьких людей, нам саме легше вчитися оцього терпіння і інших речей, які нам точно знадобляться в житті. На сам завершення я б хотів, знаєте, сім'ї дійсно бувають різні, але я на саме перше, в мене є заклик насамперед до батьків або до тих, хто виконує цю роль, можливо, це, ну, тобто не тільки роль, а й допомагає, і виховує. Тобто будьте прикладом для своїх дітей всьому. Тобто і в молитві, в чесності, в любові, в інших чеснотах. Бо тому що те, що ми показуємо як приклад для своїх дітей, воно має дуже велике значення не тільки для них, а для всього суспільства в майбутньому. Тому що вони це потім несуть крізь все своє життя. І також в мене є заклик до дітей. Діти, вчіться з повагою ставитись до батьків і до своїх старших близьких, і приймати їхні, тобто настанови, їхні повчання, адже вони мають певний більший досвід, і це допоможе вам у житті.